Під час розбору одного сну мені трапився цікавий символічний образ. У жінки було обличчя вимазане жовтою липкою речовиною. Спочатку вона думала, що це сокровиця, рідина, подібна до тієї, яка іноді витікає з рани. Але згодом вияснилося, що це був мед, сакральний продукт із глибоким духовним значенням. У контексті цього сну мед символізував благословення вищих сил, підтвердження того, що людина йде своїм шляхом і виконує важливу духовну місію. Через цей сон вищі сили звернули увагу на те, що настав час глибше дослідити суть меду як духовного символу, його енергію та значення у внутрішньому процесі пробудження і служіння. Вирішила поділитися з вами цією інформацією, оскільки розумію і усвідомлюю, що дана інформація може бути корисна. Звісно, кожен сон унікальний і значення для кожного буде своє, але знаючи загальну інформацію з приводу цього символічного образу, ви будете розуміти, на що вам треба звернути увагу, якщо вам присниться схожий сон. Сакральне значення меду та бджільництва в Україні має глибоке коріння в дохристиянській традиції та духовному світогляді давніх слов'ян. Мед був не просто продуктом харчування, він символізував життєву силу, божественну благодать і зв'язок з небесним світом. Бджоли та бджільництво мали особливе місце в духовності, обрядах і повсякденному житті. Мед як священний дар вважався божественним даром, солодким золотом природи. Його використовували у підношеннях, як підношення богам, духам предків і духам природи, у обрядах очищення, зокрема на весіллях, хрестинах, похоронах, де мед символізував благословення, очищення і перехід у нову форму буття. У лікувальних цілях вважалося, що мед несе життєдайну силу сонця, гармонізує енергію тіла та душі. У весільних ритуалах медовий місяць, який має коріння в старовинному звичаї. Нареченим щодня рекомендували споживати мед для плодючості та солодкого життя. Бджоли – це посланці небес. У слов'янських віруваннях бджола мала особливий духовний статус – посланниця богів і душ предків. Вважалося, що бджола може літати між світами – явою земним світом, навою світом мертвих і правою світом божественним. Чиста істота, несе тільки світло, правду і божественну енергію. Вбивати бджолу вважалося великим гріхом. Бджола як символ душі. Вважалося, що іноді душа померлого могла перетворитися на бджолу. У деяких обрядах до вулика зверталися як до живої істоти, розмовляли з ним, повідомляли про важливі події в родині. Бджільництво як духовна справа у традиції давніх слов'ян бджоляр вважався обраною людиною, майже жерцем. Бджоляр повинен бути чистий серцем, з добрими намірами, у гармонії з природою. Вулик – це храм природи, до нього ставилися з великою повагою як до сакрального об'єкта.
Бджолярство – міст між людиною і богами. Особливо вважалося, що бджоляр має внутрішній канал зв'язку з природними силами. Звичаї, пов'язані з бджолами. Повідомляли вулик про смерть господаря, щоб бджоли не залишили хату. Пісні й замовляння на медозбір закликали добрий урожай, гармонію з духами землі, залишали частинку меду духам предків на свята, зокрема на Купала та Спаса. На свято Медового Спаса перший мед освячувався і роздавався як захист, благословіння і ліки. Духовна символіка меду. Вважалося, що мед має сонячну енергію і концентрує в собі силу сонця, несе тепло, ясність і оновлення. Енергія гармонії, як продукт, створений у співпраці природи та праці людини і бджіл. Мед символізує баланс і єдність. Також жіноча сакральність. Мед пов'язувався з жіночою енергією, плодючістю, ласкою та материнською турботою. Що означає, якщо уві сні людина бачить бджіл? Сни з бджолами належать до сновидінь із глибоким символічним та енергетичним змістом. Бджола – це більше, ніж просто комаха. Вона є архетипічним образом, який несе інформацію про колективну свідомість, працездатність, гармонію, зв'язок з природою, родом та божественним порядком. Отже, можливі тлумачення образу бджіл уві сні. Гармонійна співпраця, зв'язок з душею роду. Бджоли – це істоти, які живуть у повному порядку, спільноті, відчутті служіння вищій цілі. Якщо вам сняться спокійні, працюючі бджоли, це може бути знаком, що ви входите або вже перебуваєте у потоці гармонії, у злагоді з природою, із своїм родовим полем або в правильному руслі душевної праці. Сон говорить: ти на правильному шляху, тримай ритм, будь в єдності з серцем і оточенням. Також може бути внутрішнім закликом до дії, реалізації потенціалу. Бджоли у вулику ніколи не зупиняються. Їхня поява уві сні – це енергетичний імпульс, що час переходити від мрій до дій, реалізувати ідеї, працювати над тим, що живить душу. Це може бути знаком: досить зволікати, відчуй свою місію, вкладай зусилля у щось цілісне і важливе. Також може означати творчість, родючість і народження нових ідей. Бджоли створюють мед, символ духовної солодощі, мудрості, результату праці. Бачити бджіл, що збирають нектар чи створюють мед – це позитивне послання про творчу енергію, що набирає форму. Такий сон каже: дозволь собі творити. Твоя ідея дозріває, скоро вона принесе плоди. Також може означати контакт із вищими духовними помічниками. У багатьох традиціях бджоли – це вісники богів або духів предків. Вони приходять у сни, коли відкривається духовний канал, активується зв'язок із вищим. Це тонке нагадування: тебе чують, ти не сам, не сама, з тобою мудрість роду та сили світла.
Також може бути попередженням про енергетичне перевантаження. Якщо уві сні бджоли злі, нападають, кусають, це вже інший рівень символіки. Такий сон говорить про перевантаження, трудоголізм, втрату балансу між бути та робити, тиск колективу або сімейної системи, невисловлену злість або внутрішній дисбаланс. Укус бджоли уві сні – це символ того, що якась правда або біль вжалить, аби ви нарешті звернули увагу на те, що важливе. Отже, бджоли – це символ божественної організації. У природі вони дотримуються священного порядку. Якщо вони приходять у сни, це як підказка від Всесвіту про енергію служіння, цілісності, єдності, про те, що найсолодше мед народжується з щоденної, натхненної праці в гармонії з душею. Отже, рекомендації, що робити після такого сну. Звернути увагу на свою продуктивність, чи вона в балансі з відпочинком, чи є певна дисгармонія. Відчуй, чи не настав час втілити давню ідею, що дозріла в душі. Помедитуй з наміром. Я в потоці божественного порядку, я дію з любов'ю, не з виснаження. Або звернися до духовних наставників чи предків, можливо, ти вже отримуєш їхню підтримку. Отже, підсумовуючи все вище сказане, бджоли у сновидінні – це світлі посланці порядку, творчості, родової сили та духовної праці. Вони несуть у собі мудрість. Живи в ритмі з природою, твори з натхненням, пам'ятай свою місію, і тоді зусилля принесуть нектар. Тож слухайте свої сни і відкривайте двері вглиб душі. Якщо відчуваєте відгук, поділіться в коментарях своїми думками стосовно цієї теми. І також напишіть, який символічний образ вам було б корисно чи цікаво розібрати більш глибше.